У Гончаренко центрі відбувся тренінг для ветеранів російсько-української війни, який має на меті допомогти учасникам зрозуміти, як ефективно співпрацювати з органами місцевого самоврядування. Головна мета тренінгу – підготувати учасників до створення Ради ветеранів, яка об'єднає їхні інтереси та сприятиме діалогу між громадою та владою.
Сьогодні у нас перший день тренінгу для ветеранів, для ветеранської спільноти, і він передбачений є навчання з політичної участі. У нас на меті є створення ветеранської ради як дорадчого органу при Миргородській міській раді. Як всім відомо, у нас є рада молодіжна, так, у нас є рада вимушено переміщених осіб, тобто В П О. І зараз, звісно, що спільнота ветеранів і діючих військовослужбовців, вона збільшується, і ми так прийняли рішення і побачили таку необхідність створення ветеранської ради.
Ветерани, які вже втратили чимало дорогоцінного часу на війні, сьогодні могли б обрати спокій та відпочинок. Однак навіть зараз вони знаходять у собі сили та бажання долучатися до важливих ініціатив, працюючи на благо громади та підтримуючи своїх побратимів.
От ми зараз бачимо, у нас близько двадцяти учасників наразі, тренінг дводенний, і, як я сказала, про найневтомніших, так, тому що ці люди, які повернулися із поля бою, знаходять в собі мотивацію продовжувати вчитися, вони знаходять час, який вони і так втратили, перебуваючи на війні, да, бути поруч із своїми родинами, із своїми сім'ями, дітьми хтось, і там на якомусь на, на, повертатися до робочого свого процесу. Але вони знаходять мотивацію для того, щоб навчатися. І ці навчання відбуваються просто для того, щоб наподалі продовжувати покращувати рівень життя для нашої громадськості.
Спікерка заходу Олександра Гліжинська пояснила основні положення Ради ветеранів, зокрема її мету, завдання та принципи діяльності. Вона зазначила, що Рада є консультативно-дорадчим органом, який покликаний представляти інтереси ветеранів, забезпечувати їхню участь у прийнятті рішень та допомагати в інтеграції у мирне життя.
Взагалі, якщо говорити про ветеранську раду, то це консультативно-дорадчий орган. Що це простими словами означає? Це люди, які входять в цю раду, вони можуть давати рекомендації, пропозиції до депутатів і міського голови стосовно того, що взагалі має в громаді відбуватися. От. І тут уже буде залежати від ради, на які сфери вони захочуть в першу чергу робити свій фокус. Ми якраз будемо сьогодні про це говорити на нашому, на нашій зустрічі, на нашому тренінгу і формувати конкретний план дій, щоб це було як єдина, єдине бачення, єдина пропозиція від ветеранської спільноти.
На заході учасникам розповіли, як ефективно взаємодіяти з органами влади, долучатися до процесів прийняття рішень на місцевому рівні та захищати свої права.
Навчання розраховане на два дні. Наша ключова тема – це участь ветеранів у політичній діяльності, і ми розглядаємо, що таке політичні партії, як вони працюють, як представники ветеранської спільноти можуть взаємодіяти з політичними партіями, як вони можуть долучатися. Ось, як взагалі політична партія, як інституція впливає на ситуацію в громаді, да, як можна через участь в політичній партії впливати на те, що відбувається в громаді, як можна це покращувати. Такі питання. Також будемо обговорювати питання ветеранської ради, тому що це, скажімо так, наближення до більш активної політичної участі.
Учасники тренінгу активно ділилися своїми позитивними враженнями, відзначаючи корисність отриманих знань і практичних навичок.
Перші враження відмінно. День, я вже бачу, буде нелегкий, гарне навантаження, спілкуємось. Зараз тільки ознайомились, але обіцяють, що буде дуже важко, буде дуже круто. Я був на попередніх подіях, це було не тільки в нашому місті, але конкретно із цим спікером ми вже спілкувалися, це було, ну, певний час назад, ми вже перший блок пройшли навчання.
Я вже задоволений, мені сподобалась програма, яка буде.
Зустріч стала черговим кроком до консолідації ветеранів та створення ефективної комунікації з місцевою владою. Організатори планують продовжити серію подібних тренінгів у майбутньому. Цей захід організовано в рамках створення Ради ветеранів за ініціативи громадської організації «Зміни можливі» у партнерстві з громадською організацією «Спілка ветеранів російсько-української війни та сімей загиблих. Об'єднуючись, допомагаємо» за підтримки Міжнародної фундації виборчих систем ай еф ес, Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді та британської допомоги від уряду Великої Британії.